Ось такі гірлянди я понавішав. Це новорічні гірлянди, це не гірлянди, це патрубки. Тут є патрубки гура, гідропідсилювача руля. Починаючи з дві тисячі другого року, з двісті сорок четвертого кузова, оце. Є на об'єм двигуна два нуль, два два, два три, два вісім. З дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Далі пішло два, два два, два нуль, два три з дві тисячі шостого року і вище. Одним словом, є шланги гідропідсилювача високого тиску і от тут є низького тиску. Такі на шнурочку висять. Це є низького тиску від бачка, є високого дис-, тиску, які йдуть вже на рульову рейку. Кому такі речі необхідно, все дуже просто. Телефонуєте, контакти в шапці профілю і замовляєте. Порядок роблю, відповідно все розвішую красиво, буде новорічні гірлянди.